Чи може Китай заблокувати американську зброю, якщо почнеться війна?
Night vision goggles, communication systems, GPS systems.
Окуляри нічного бачення, зв'язок, GPS – загалом усе, що потрібно армії. Це ціла система, для якої потрібні рідкісноземельні компоненти.
So anything the military needs to do.
І ці рідкісноземельні компоненти постачає Китай.
There's a system that has
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Don Ma in for Tiffany Meyer.
Я Дон Ма замість Тіффані Маєр.
Could China shut down U.S.
Чи може Китай заблокувати американську оборону під час війни?
defenses in times of war? One expert says yes.
Один з експертів стверджує, що так.
The reason?
Більшість американського озброєння залежить від важливих компонентів, вироблених виключно в Китаї.
Most of America's weapons rely on key components made exclusively in China. Leon Devil with details.
Подробиці далі. Головне вразливе місце – майже вся передова зброя в американському арсеналі.
Spanning almost every advanced weapon in the American arsenal. It involves two of the U.S.'s most powerful weapons, the F-35 fighter jet and the Tomahawk missile.
У тому числі два найпотужніші види озброєння – винищувачі F-35 і ракети «Томагавк». Вони мають одну спільну рису – їх неможливо створити без рідкісноземельних елементів.
They share one thing in common. Without rare earth elements, they can't be produced.
А світові запаси рідкісноземельних металів майже повністю контролює Китай.
And the world's rare earths are almost completely controlled by China.
Night vision goggles, communication systems, GPS systems.
Окуляри нічного бачення, зв'язок, GPS – загалом усе, що потрібно армії. Це ціла система, для якої потрібні рідкісноземельні компоненти.
There's a system that has rare earth components.
І ці рідкісноземельні компоненти постачає Китай.
So those rare earth components have to come from China.
Якщо Китай не захоче їх постачати, то переозброєння та поповнення запасів буде неможливим.
And if China's not willing to supply those, then rearming and restocking is impossible.
І Пекін, схоже, натякає саме на це, тоді як напруженість у відносинах між США і Китаєм наростає, китайська влада заявила, що посилить контроль за експортом рідкісноземельних металів.
Beijing seems to be hinting at just that. As tensions between the U.S. and China pile up, the Chinese regime said it would tighten export controls on rare earths. An expert told Foreign Policy that if the U.S.
Один з експертів сказав Foreign Policy, що якщо США виявляться відрізаними від цих постачань, це завдасть серйозного удару по оборонній промисловій базі.
were to get cut off from rare earth supplies, it would deal a major blow to the defense industrial base. Right now, there are no easy alternatives than China.
Сьогодні альтернативних джерел наразі немає.
So what are rare earths and why are they so important?
Що таке рідкісноземельні метали і чому вони такі важливі?
Rare earths are metals, specifically a group of 17 elements on the periodic table.
Це група із 17 елементів у періодичній таблиці.
They're used in almost all modern technology, from iPhones to Tesla motors to almost every advanced U.S.
Їх використовують майже в усіх сучасних технологіях, від айфонів до двигунів Тесла. Та майже у всіх сучасних видах американського озброєння.
military weapon. Every Virginia-class attack submarine uses over 9,000 pounds of rare earths.
Кожен ударний підводний човен класу «Вірджинія» використовує більше ніж 4 тонни рідкісноземельних елементів.
On top of controlling 70% of the global rare earth supply, China also controls the entire supply chain.
На Китай не тільки припадає 70% світового експорту рідкісноземельних металів, він також контролює весь ланцюжок постачань.
The country makes over 90% of a type of rare earth magnet, one that guides missiles to their targets
Ця країна виробляє понад 90% рідкісноземельних магнітів, які направляють ракети до цілі й допомагають танкам
and helps tanks navigate the battlefield.
And magnets are used for
орієнтуватися на полі бою.
Магніти використовують у системах наведення розумних бомб передових ракетних систем.
guidance systems for smart bombs, right? They're used in tracking and stabilization.
Їх використовують у безпілотниках для відстеження та стабілізації, у винищувачах F-35.
They're used on an F-35 fighter jet. Those are used extensively on advanced systems like nuclear submarines.
Рідкісноземельні метали широко застосовують у таких передових системах, як атомні підводні човни.
США намагаються надолужити втрачене.
The U.S. is trying to play catch up. And right now, there's only one rare earth mine in the U.S.
Сьогодні в країні є лише одна рідкісна земельна шахта, розташована в каліфорнійській пустелі Мохаві, і вона змушена відправляти рідкісноземельні метали до Китаю для перероблення.
sitting in California's Mojave Desert, and it has to ship its rare earths to China for processing. Though the company that owns the mine said soon it will be able to refine rare earth elements on its own.
Утім, компанія, яка володіє шахтою, стверджує, що незабаром вона зможе самостійно переробляти рідкісноземельні елементи.
Kennedy noted, even though the rare earth market isn't big,
Кеннеді зазначив, що ринок цих елементів невеликий.
The importance of the applications of rare earths is like having the world's longest lever, right?
Але це як найдовший у світі важіль. Якщо у мене є маленька точка опори та великий важіль, я можу зрушити все, що завгодно.
So if I have a little fulcrum, but I have a big lever, I can move anything.
І саме це зробив Китай.
And this is what China's done.
Треба ставитися до цього як до нової форми війни, війни, де жертвою виступає економіка, а не люди.
And you really have to think about it as a new form of warfare, a warfare where,
Ви просто економічно знищуєте свого супротивника.
Від Пентагону жодних коментарів ми не отримали.
NTD reached out to the Pentagon but did not hear back before airtime.
Водночас Китай також постачає американським військовикам найважливіші енергомісткі матеріали, що використовуються в боєприпасах.
The communist country also supplies the U.S. military with critical energetic materials used in munitions. A growing number of Chinese companies have made it into the Pentagon's supply base.
Дедалі більше китайських компаній перетворюються на постачальників Пентагону. В одному зі звітів йдеться, що станом на 2019 рік їх уже 655.
A report says the number was 655 as of 2019, an over 400% increase from a decade ago.
Це вчетверо більше, ніж 10 років тому. А компанія Raytheon, один із найбільших оборонних підрядників Пентагону, заявила, що відокремитися від Китаю не може, бо має кілька тисяч постачальників у Китаї.
And Raytheon, one of the Pentagon's largest defense contractors, said it's impossible to decouple from China. It has several thousand suppliers there. Last year, the Pentagon started using artificial intelligence to track whether the raw materials and parts that contractors use come from China.
Торік Пентагон почав використовувати штучний інтелект, щоб відстежувати, чи надходить сировина та деталі, які використовують підрядники з Китаю. Тепер до новин Південно-Східної Азії.
Now we turn to Southeast Asia. 18 people are dead in Indonesia after a fire broke out at a Chinese-owned steel plant.
18 людей загинуло в Індонезії після пожежі на китайському сталеливарному заводі.
At least 4 of the victims were Chinese workers.
Щонайменше четверо із загиблих були китайськими робітниками.
The blaze ignited Sunday morning inside a nickel smelting furnace owned by a Chinese company.
Займання сталося в неділю вранці у печі для виплавлення нікелю.
Nickel is one of the most important metals used to produce batteries for electric vehicles, and Indonesia is the world's biggest nickel producer.
Нікель – один із найважливіших металів, які використовуються для виробництва батарей для електромобілів, а Індонезія – найбільший у світі виробник нікелю.
The nickel smelter is part of China's Belt and Road Initiative.
Нікелевий завод – частина китайської ініціативи «Один пояс, один шлях».
Critics describe the program as a tool Beijing uses to expand its influence and get access to resources overseas.
Критики називають цю програму інструментом, який Пекін використовує для розширення свого впливу та отримання доступу до ресурсів за кордоном. Росія розширює свої оборонні зв'язки з Китаєм та Північною Кореєю.
Russia is growing its defense ties with China and North Korea.
Минулого четверга заступник міністра оборони РФ заявив, що Росія налагодила всебічну оборонну співпрацю з Північною Кореєю і що вона продовжуватиме партнерство з Китаєм та Індією.
Russia's top military officer saying Thursday that it has set up comprehensive defense cooperation with North Korea, and that would continue its partnership with China and India.
США стурбовані тим, що Північна Корея може постачати зброю Росії, щоб допомогти їй у війні з Україною.
The U.S. has been concerned that North Korea could provide weapons to Russia to help its war in Ukraine. South Korean lawmakers said Russia helped Pyongyang launch a spy satellite a month ago.
А південнокорейські законодавці заявили, що місяць тому Росія допомагала Пхеньяну запустити супутника-шпигуна.
China and Russia also held military talks Wednesday, vowing to step up strategic coordination.
Китай та Росія минулого тижня також провели військові переговори, пообіцявши посилити стратегічну координацію. У вівторок виповнилося 130 років від дня народження Мао Цзедуна.
Tuesday marks the 113th birthday of the late CCP head Mao Zedong.
Цього дня китайський лідер Сі Цзіньпін пообіцяв, цитата, «повне воз'єднання з Тайванем».
Marking the day, Chinese leader Xi Jinping pledged to, quote, complete reunification with Taiwan, vowed to oppose anyone who stands in the way.
Він також поклявся протистояти будь-кому, хто стане на цьому шляху.
Here's more.
During a tribute ceremony, Xi described taking control of the island as a, quote, irresistible trend.
Під час церемонії Сі назвав встановлення контролю за островом, цитата, неминучою тенденцією. Пекін використовує термін возз'єднання, щоб описати свій намір захопити Тайвань.
Beijing uses the term reunification to describe its intent to take over Taiwan.
Він претендує на острів як на територію материкового Китаю, хоч ніколи ним не керував.
For decades, the Chinese Communist Party sees the self-governed island as its own territory and has vowed to take it by force if necessary.
За даними китайського інформаційного агентства Сіньхуа, Сі разом із сімома іншими членами вищого керівництва китайського режиму вшанував пам'ять Мао перед початком симпозіуму.
That's despite never having ruled it. According to China's mouthpiece Xinhua News Agency, Xi, along with 7 other members of the Chinese regime's top leadership, paid tribute to Mao's embalmed remains prior to the symposium.
Мао заснував Китайську Народну Республіку в 1949 році. Китай відзначає його день народження що 10 років.
Mao founded the People's Republic of China in 1949.
За час перебування Мао на чолі ЦК КПК від голоду, примусової праці та політичних переслідувань загинуло близько 80 мільйонів людей.
The Chinese state celebrates his birthday every 10 years. During his time as CCP head, up to 80 million people perished due to starvation, forced labor, and political persecution.
Багато хто побоюється, що Сі намагається повернути культ особи Мао, а також посилювати свій контроль як у межах своїх повноважень, так і поза ними.
Many fear that Mao's cult of personality is making a comeback under Xi, as the Chinese leader continues to exert control both in and outside his jurisdiction.
Тайвань викликає особливе занепокоєння. Тільки за вихідні Міністерство оборони острова зафіксувало 8 китайських винищувачів та повітряну кулю, що пролетіла над серединною лінією.
Taiwan has been on the forefront of that concern. Just over the weekend, the island's defense ministry detected 8 Chinese fighter jets and a balloon flying over the median line.
Це неофіційний кордон між Китаєм та островом. Водночас багато що свідчить про те, що Пекін готується до війни.
That's the unofficial divider between China and the island.
Цього року китайська влада має намір збільшити витрати на оборону більш ніж на 7%, що перевищує встановлений Україні показник ВВП.
Meanwhile, signs hint that Beijing is preparing for war. The Chinese regime aims to increase its defense spending by over 7% this year, a faster rate than the country's GDP target.
Крім того, влада відкриває понад 90 офісів у Фудзяні, китайській провінції, розташованій прямо навпроти Тайваню.
Plus, authorities are setting up over 90 offices in Fujian, a Chinese province sitting just across Taiwan.
Ці офіси відповідають за мобілізацію ресурсів у таких галузях, як транспорт, економіка, технології, дані та зв'язок.
The offices are responsible for mobilizing resources in areas like transportation, economy, technology, data, and communications.
Вони також мають організувати цивільні заходи проти можливих повітряних атак противника.
They're also designed to arrange civilian measures against would-be enemy air attacks.
У вівторок Міністерство закордонних справ Пекіна розкритикувало пакет заходів Вашингтона, який цього року включив зміцнення обороноздатності Тайваню.
Beijing's foreign ministry on Tuesday railed against Washington's NDAA package this year, which includes bolstering Taiwan's defense capacity.
A major U.S.
Великий союзник США в Азії значно посилює оборону.
ally in Asia is getting a big defense boost.
У п'ятницю Японія затвердила рекордний військовий бюджет на 2024 рік.
Japan on Friday approving a record military budget for 2024. The total stands at over $50 billion, a 16% jump.
Загальна сума збільшилася на 16% і становить понад 50 мільярдів доларів.
One goal of the defense budget is to develop next-generation missiles.
Однією з цілей оборонного бюджету є розроблення ракет нового покоління.
Their range long enough to hit targets in China and North Korea.
Їхня дальність досить велика, щоб вразити цілі в Китаї та Північній Кореї.
Japan says these missiles would be critical for protecting its southwest in case China invades Taiwan.
Японія заявила, що ці ракети матимуть вирішальне значення для захисту її південного заходу на випадок, якщо Китай вторгнеться на Тайвань.
Japan has been breaking away from its pacifism amid rising threats from China.
Японія відмовляється від свого пацифізму на тлі зростання загроз із боку Китаю.
The country promised never to maintain military forces except for self-defense after World War II.
Після Другої світової війни країна пообіцяла використовувати збройні сили лише для самооборони.
But now it's aiming to spend another $300 billion by 2027 to bolster its military.
Але тепер вона до 2027 року має намір витратити ще 300 мільярдів доларів на зміцнення своєї армії.
That would make Japan the third largest military spender after the U.S. and China. To bolster its military.
Тобто її оборонний бюджет за обсягами поступатиметься лише американському та китайському.
That would make Japan the third largest military spender after the U.S. and China.
У п'ятницю країна також офіційно пом'якшила правила експорту летальної зброї, щоб можна було відправляти ракети «Петріот» до США.
The country also officially eased lethal weapons export rules on Friday so that it can send Patriot missiles to the U.S.